Друже Володимире, дуже вам дякую за такий подарунок, важливий сьогодні, в день відкриття одної з кімнати музею Ярослава і Слави Стецько. Власне, кімнати бібліотеки, де будуть зібрані унікальні видання, видання світового такого рівня. Ось тут є багато іноземної літератури, і української літератури, і політичної літератури, але якраз от, ну, незмінно доповнить, значить, ваші книги, ваш дарунок про, значить, навіть цей альбом, так?
Два фотоальбоми.
Два фотоальбоми про гетьмана Скоропадського, його фактично добу, його родину. Це
саме про українську державу.
Саме так. Ось тому я дуже, дуже, дуже ціную це. Ось, дякую вам. Мені шкода, що ми це робимо так приватно, але це, знаєте, справді не забирає важливості вашого дарунку і вашого чину, який ви зробили. Знаєте, щиро дякую. Що наступна зустріч обов'язково, я про це розповім більшій аудиторії і подякую ще вам публічно. Дякую, друже Володимире.
Ще раз. Я так подивився на цю вибору, і знаєте, що мені як військовій людині, що кинулось? Не вистачає сьогодення, саме 91 рік, міністр оборони Морозов. Тоді наші Грушевські, Винниченки ще народну міліцію створювали.
Давайте зробимо окремо, що ж Морозов може прийти до нас і може про цю добу якраз і цей час розповісти. Тому, якщо є у вас якась фото, архів якраз цих подій, а я знаю, що ви є блогер, ви є фотограф і дуже багато дійсно
Історія ж повторилась, бачите?
Фіксуєте історичні факти.
Нам казали, що нема коштів, понищили військові округи, все, що можна було, продавали. А зараз це, щоб встановити все, скільки гине українців, то копійки були в порівнянні з тим, що зараз прийдеться нам, які кошти.